Так, я зараз буду показувати, як ми намагаємося його кормити, так, щоб він, йому було цікаво поїсти. Бо наливаю водички у тарілочку. Так, побільше. Це не з крану вода, це бутилірована така вода. Сюди я кидаю рибку. У кого пташка трошки більше, то можна і рибку більше, у вас маленька пташка. Я беру і як ніби цю рибку починаю рухати, ну як жива. Вони не ходять по суші, такі незграбні, бачите? Отак, отак вони ходять. І ось я, о, все. Так, а, але, але якщо він не хоче їсти, отак рухайте цю рибку у воді. У мене так працює. Все, вона з'їла майже чотири штучки, можна залишити вже так. Подивіться, у нас тут ще та, стоїть тазик з водою. О, вона не, ну, не дуже хоче там, там плавати, але іноді туди е, е, застрибує. Потім вистрибує і чистить своє пір'я.
Ось такі гарнюні, бачите? І ті, хто боїться, що вона клюється, так клюється, але це не дуже сильно е, боляче. Але якщо пташка е, більше, буде більше дзьоб і буде більше е, у вас клювати. Але це не страшно, так? Не страшно, так. Ой, так, не чіпай, не чіпай. Можна я отак от потрошечку? Отакі лапки, подивіться, які. Отака, так. Все, не чіпаю.
Це все.